Так, друже, Жора Патрон. Я зараз лазю на дерево, беру яблуко, нам яблука. І потім ідемо. Тільки тихенько, бо вибіжить бабка та й приб'є нас. Та не переживай, Данюх, все буде по плану. Ти зробиш все як треба. Так, перше яблуко. Ах ви гади, яблука крадете. Друже, тікай. Йо-моє, баб, бабка спалила. Тікай, тікай. Ах ви гади, я вас приб'ю. Хер. Ай, мене бабка перебила. Та вставай, дуже бі побігли. Палку забирай, нас мама буде бити. А, тікай, тікай, друже. Тікай, чекаємо. Вроді відвали, відірвалися. Більш, більше я тебе дуже, дуже не буду шу- слухати, Данюха. Ух.